Ні-ні-ні, ми вже зняли, що ви підпалили.
Я б давно, може, це спалила. Ну, я смотрю ж, ніхто, а тоді сьогодні суботнік, думаю, ну, значить, можна.
Я в самому конце там підпалив, понимаешь, а воно вітер, ну, вітра не було, нормально, все було, горіло. А воно вітер дмухнуло, понесло його і все, а що я?
От в мене питання до українців, які випалюють рідну землю. Яку ви бачите в цьому користь? Можливо, це повністю вигорівший ґрунт, який перетворився в попіл. Або ж забруднене повітря, яким потім дихаєте ви, діти, люди похилого віку. Або ж оселя вашого сусіда, на яку вогонь перекинувся. Тому суху рослинність не можна випалювати. Крапка.
Я теж винуват, ну що зробити? Я не думав, що вітра буде, вітра не було, думаю. Воно пішло срай, до сусіда пішов, бачиш, я забор почав горіти, знаєш?
Але в цьому році це найбільше пожеж, мабуть, пов'язано з тим.
Які зробили висновки для себе з цієї ж.
Зробив, більше взагалі палити не буду нічого.
Зараз підпалюється трава. Бабуся.
Загориться, може ж одна хата зараз чуть не згоріла.
У вас є рішення вашої громади. І вам же ж не 6 років, розумієте? Ви чітко усвідомлюєте.
Ну, я поняла, я ж, я б давно, може, це спалила.
Да, ви знаєте це.
Ну, я смотрю ж, ніхто, а тоді сьогодні суботнік, думаю, ну, значить, можна, раз.
Бачите.
Ви свою вину визнаєте?
Визнаю і предупрежду других.
Да, будь ласка.
Ну,
І така ситуація зараз по всій Сумщині. І всі все розуміють, але продовжують випалювати суху рослинність.
Ну і, звичайно, свою вину визнають, але лише після того, коли їх притягують до відповідальності, яка, до речі, може бути не лише адміністративною, а й в окремих випадках і кримінальною. Співробітники ДСНС зі своєї сторони роблять все для того, аби запобігти таким пожежам. Ми щоденно проводимо рейдові відпрацювання спільно з працівниками Національної поліції, екологами. Також проводимо моніторинг довкілля, використовуючи БПЛА. І все для того, аби ви перестали провокувати пожежі у природних екосистемах, бо ліквідовувати їх дуже важко. Але це вже тема іншої розмови.
Пожалійте себе, пожалійте громаду, пожалійте природу.
Тому що маленьке полум'я може з великим вітром перейти в дуже велике. Тому будьте обачними та обережними.
Я вас дуже прошу, скільки попереджувалося, скільки казалося, будь ласка, не треба робити цих дій.